Проспект Соборний. Тут постійно жвавий рух транспорту. Олександр розповідає, за кермом вже близько сорока років. Щодня їздить центральним проспектом міста як по роботі, так і в інших справах. Зауважує, помітив, що погода негативно вплинула на стан асфальту на цій ділянці.
Дорога була добра, але після таких зимніх днів було, ну, багато ямок.
Помітили це й комунальники. Фахівці ка пе «ЕЛУАШ» виконують тут аварійний ямковий ремонт. Для роботи задіяли, зокрема, відбійний молоток. При виконанні ямкового ремонту використовують старий асфальтобетон, що зняли під час оновлення інших шляхів, але його попередньо перевірили в лабораторії на придатність для повторного використання. Комунальники кажуть, це тимчасово і лише для того, щоб дорога далі не руйнувалася. Вже навесні, коли дозволить погода та запрацюють асфальтобетонні заводи, укладатимуть звичайне покриття.
Аварійний ямковий ремонт за допомогою рециклеру асфальтобетону Багела. Це матеріал, з якого ну, старий матеріал, виготовляється з нього асфальтобетон за допомогою розігрівання. На даному етапі тут проводиться обрубка країв карт ям, щоб було добре щеплення старого покриття з новим. Потім проводиться обезпилення за допомогою воздуходуйних засобів, потім підґрунтовка бітумом, потім укладка цього матеріалу і уплотняння машинкою віброплита.
У Вознесенівській райадміністрації кажуть, про ямковий ремонт доріг загального користування в місті прохали водії та підприємці.
ЕЛУАШ виконував роботи на північному шосе, на південному шосе, міст Преображенського, вулиця Рекордна, бульвар Марії Примаченко. Вже частково зроблено ямковий ремонт. Зараз якраз така погода, коли вдень теплішає, під, воно підтаяло, говорить, а вночі воно підмерзає і починає рвати асфальт. Для того, щоб воно не пішло далі, ями не були великі, виконуємо тимчасовий ямковий ремонт.
Ми дуже вдячні районній адміністрації, працівникам ЕЛУАШ за своєчасний ремонт нашої дороги, нашого проспекту. Я вважаю, що потрібно вже ЕЛУАШу йти у двори, бо я часто їжджу по, ну, по роботі, по наших е, домах, по дворах, і там дуже погані дороги.
Комунальники кажуть, цього дня дорогу ремонтують не тільки на проспекті Соборному, а й на вулиці Космічній. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Номера не буде, не бойтесь, машини не буде.